Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі
Про життя у Польщі.
Так! Ілюшка, що ми сьогодні робимо? Так, яка велика посилка!
Розпаковуємо.
<laughs> Зараз переключимо камеру, так щоб зручно було, і будемо розпаковувати. Тут, я вам вже казала, знаю, що тут є, що тут набір каструлів, а ще набір кришечок до них. Тут, я вам скажу так, одна з моїх кухенних мрій, можна так сказати, тому що завжди собі чомусь не дозволяла купити нормальний набір, такий, як би хотіла, як бачу по рекламах, як люди тішаться, рекомендують. Чомусь завжди йшлося в магазин, купувалося з того, що там є, тому що там, не знаю, трохи це дешевше, або ще в якомусь такому плані різні каструля така, там той кувшинчик такий і так далі. Не питайте чому, завжди мені чомусь здавалося, що треба поекономити. От треба, щоб це було по-іншому. Я думаю, багато жінок мене зрозуміють. А тепер ще одна моя маленька мрія здійснилася. Ще одна є про запас з таких маленьких. Сподіваюся, що скоро вона в нас в домі також появиться. Але наразі це оцей класний набір посуду кастрюльок, Тефаль. Так. Купила, власне, Тефаль, тому що мої колеги радили мені Тефаль і радили мені ще якусь одну фірму. Ось тут напишу, як вона називається, тому що я не пам'ятаю, але в пошуку подивлюся, що я вводила. Так ось, я думала, що Тефаль дороге. Ні, Тефаль не дорогий. <laughs> Оця інша фірма, от вона дорога. Я її спочатку її вела, така, кажу, що ви, я не буду такого купляти, я не буду такі гроші тратити, вона ж коштує, як не знаю, як замок. <laughs> Але насправді, бо я просто шукала там, хотіла замовити одну каструльку, максимум дві. Тут всього лише три, але ще додатково комплект кришок, і вона от така класна з тою ручкою. Хотіла замовити такі, і там шукала на Allegro, а мені мій колега каже: Оля, купи набір, я маю, скільки вони вже з дружиною? Ну, десь біля 10 років вони вже разом, десь так. Він каже, нам ще, як ми поженилися, подарували набір, оцей Тефаль, у нього там оця трошечки старіша версія, та, яка індукційну не підтримує, бо я мусила брати така, як підтримує індукційну плитку. У них та трошечки старіша модель, але вона 10 років служить, як має бути. І він казав, каже, навіть та ручка, яка там от відчеплюється, що вона не сильно пошкодила, не сильно якось шкодить цю поверхню, і все прекрасно робиться, вони навіть ручки додаткової за 10 років не купили. І користуються ними отак кожного дня, коли от готують, то ними. Тому, так як відгук окей, молодший колега мені порадив там ту дорожчу фірму, я подумала, я ще не доросла до тамтої. <laughs> І вже, знаєте, в порівнянні з тамтою фірмою подумала, не такий вже той Тефаль дорогий, <laughs> тому замовляю. Тому розпаковуємо. Обійшлася мені та посилочка в 408 злотих. Зараз буду розпаковувати і показувати.
Що там вже все, так? Давай я. Чекай, чекай, тут ще надіпну трошки. Ручки забери. Оп. А далі ти. Вау! Давай я. Оп-оп-оп. Поможеш? О, як багато! Вау! Що? Класно!
No.
Та коробка така велика була, я думала, що тут його фантастично багато. Добре, це навіть щось важить трошки. Давай коробку заберемо.
A te drugie nawet zajszło.
Так. А що ж там в тому другому, як ти думаєш?
Patelnia.
Пательня?
No, dwie. Patelnia, nie?
Угу. Ну давай, відкривай ту пательню. Ні-ні, тут все руками. Дивися.
Ale ja.
Не треба тяти, ти того не потнеш, синочку, бо то картон важкий. Дивись, отут. Ножички дай. Оп. У тебе ось тут відкривається. Отак. Треба це витягувати догори. Витягуй.
A.
Опа, дивися, що там у тебе?
To tam у мене?
Що там? Так, що там у тебе?
Patelnia.
Пательня? Ну давай, давай спочатку твою. Точно пательня?
Tak, tam chyba є patelnia, albo to.
Шукай, шукай пательню.
Zaraz.
Ось такий набір кришок.
Albo to nie, tam nie ma patelni, chyba to składaje się.
Хіба це все, так?
No.
Давайте тепер я трошки розкажу. Добре, ось такі кришки 16, 18 і 20 сантиметрів в діаметрі. Ніби вони невеликі, зрештою, я не замовляла величезних таких банячків, як це кажеться, тому що нам на двох і не треба більше. Тому замовила те, що я, напевно, буду використовувати такі розміри. Три ось таких набори кришок. Вони отак складаються, щоб були компактно. Не знаю, чи вони фіксуються в такому положенні, чи ні, ще будемо розбиратися. Ось так. І це ось тут. Далі. Ось вона щось робить. Ага, <laughs> добре. Все бачу. Якось так вона робить. І складається. Ага. Ну все, навчилася. Не треба в смітник, синку. Це ми окремо папір винесемо. Ось так. Мені вже не терпиться подивитися на ці каструльки, які є тут. Як ви розумієте, вони не є великі, як і кажу. Вони такого ж самого, ну, логічно, діаметру, як і кришки. Але я вам скажу, це важке. О, які вони класні. Вони, до речі, схожі по вигляді на якусь чашу з блендера, правда? Щось такого плану. Це, я так розумію, новіша модель від тих таких чорненьких, тому що всі ті чорні, які були на Allegro, я купувала, то вони не йшли на індукційну плиту. Можеш ножички взяти, син? Ножички біля тебе є. Вони не йшли на індукційну поверхню, а я вважаю, що в теперішній час це вже варто зробити. Тобто, якщо купувати, то щось такого. Не очікувала, коли на них дивилася, що вони настільки важкі будуть, але все-таки вони досить важкі.
Оп. Ось так виглядає. Гарненько, стильно, мені здається, навіть. <laughs> Дуже подобається вага в руках. Знаєте, я вам вже казала, що посуд люблю, люблю саме такий. Тут, до речі, навіть мірник є. І ось так виглядає поверхня. На низу. Має це якось робитися ось так. Ага, все. Це зроблено. Ось так. І в ось цих кришках. Ой, Віка зараз уже відкриє. Оцю відкрив. Це її розмір. Ось в цих кришках є тут місце таке, яке в ідеалі має бути під цю ручку. Ну, і ось так це має виглядати. Мені здається, що це класненько навіть. Думаю, ви будете відео моїх бачити часто їх. <laughs> Досить таки класно. Зручно те, що тут досить буде компактно, в плані того, що кришки складаються компактно. І в плані того, що ручка відчеплюється, і це все миється в посудомийній машині. Люблю саме, власне, такий варіант. Мало місця займає, одне в друге складається, і досить зручно, що без тих ручок. І ще одненька. Завелика трошки, що? Ні?
Але
Там та кришка завелика трошки, ні?
no, це велика трошки.
Так, дістаю останню. Тільки, будь ласка, нічого на силу, пам'ятаєш?
Ну,
Легенько все. Тут також є поділки. 2,8 літра.
та велике.
Ця така більшечка. Це от наша буде каструлька супику на кожен раз. Зрештою, знаєте, діаметр плитки, тої, якої там у нас є найбільша камфорка, вона і так не перебільшує саме цього діаметру, тому, я думаю, якраз буде окей. Давай. Зручно, що без цієї ж ручки можна зберігати в холодильнику і також набагато менше місця займає, хоча у нас вистачає його, але класніше, коли ось так це. Добре, все, що я можу сказати, я задоволена і щаслива. Приємно так от здійснювати такі невеличкі жіночі свої мрії і приємно користуватися якісним класним посудом. Мушу подякувати своїм колегам, що вони <laughs> мені це порадили і звернули мою увагу саме на це. Обійшлося мені це все, як я кажу, 408 злотих. Набір кришок, які йшли окремо, коштують 129 злотих, а каструльки 279. Діаметр 16, 18 і 20 сантиметрів. Єдине, що я трошечки, здається, поспішила, тому що зараз десь має бути Чорна п'ятниця, оце ці такі знижки. І здається мені, що мали би бути хороші знижки на посуд. Ну, у мене їх вже не буде, бо я купила. <laughs> Прийдеться купляти ще щось, знаєте, такого серйознішого, щоб знижки скористатися. <laughs> І так, друзі, пам'ятаєте володаря обручок? Моє золотко! <laughs> От у мене такі відчуття до них. <laughs> Ну, добре. Якщо повернутися до кришок, то тут є одна штучка, про яку я, зрештою, навіть не знала, не то, що не сказала, забула, а просто не знала. Це оця от, можна відсіджувати з їх допомогою, там, я не знаю, макарони або ще щось, якщо потрібно, власне, використовуючи цю кришку, оці зубчики. Це має бути досить таки зручно і практично. До речі, бачите? Українською, українською, класно. Тут показано, що вони комплектуються з цією кришкою. Досить таки зручний цей отвір. Далі про те, що компактно зберігати, тому що вони ось так прикладаються просто і все, і не займають так аж багато місця. Але зручно, коли тримати, власне, в такий спосіб брати. Добре, і ще щось тут, ще щось тут. Ну, загалом використовувати можна кришку як кришку. <laughs> От і весь секрет. З такого, що тут ще не згадала також, це те, що можна використовувати до духовки. Ось можна в цьому самому просто отак запіканку запікати щось, щось робити, готувати і так само. Цікаво, до речі, чи тут бісквіт можна готувати, не знаю. <laughs> Не знаю, як потім його, звичайно, звідти вийняти, ну, але може можна спробувати, що я знаю. Можна використовувати до духовки, звичайно, до плитки. І ще, до речі, там був також отакий тут, я не знаю, чи вам видно добре, хто бачив хоча б раз, то зрозуміє, про що йдеться мова. Це такі кришки пластикові, які замість оцих можна одіти. Звичайно, ці також можуть бути, і це є окей. Але ці, коли накриються, це так як резинова, оця така чи капронова, як це говорять, кришки. Оце накривається і також досить зручно. Цей набір ще додатково добре коштував, тому наразі без нього. <laughs> Ось так. Наразі тішуся тому, що є, так як взагалі тішуся, що до кожного виду є окрема кришка. Я думаю, хтось, хто любить гарні набори посуди і хтось, хто давно його не мав, а давно хотів, мене абсолютно зрозуміють зараз мій захват і так далі. Дуже сподіваюся, що ви потішилися <laughs> разом зі мною моєму такому жіночому невеличкому щастю. І дуже сподіваюся, що ви поділитеся своїми хорошими якимись моделями, фірмами, того, чим ви користуєтеся, що любите, досвід, скільки років і так далі. Що б ви порадили? Так само запрошую ділитися сковорідками. Бачила набір ще сковорідок сюди також до цього, такого самого виду, але це вже зовсім-зовсім інший бюджет, тому поки що вистачить каструльок. Запрошую вас поділитися в коментарях вашим улюбленим видом посуду, улюбленою фірмою, і зробити це відео ще більш корисним. Ціни, як завжди, всі понадписую, ссылку залишу під відео, розміри всі і так далі, щоб можна було зорієнтуватися, що воно і скільки і яке. Там також можна опис почитати. Ось так. Відео завершую. Дякую, що були зі мною. Це дуже приємно розділяти ці моменти із вами. Серйозно, це так приємно. Дякую, що були зі мною сьогодні, з нами. <laughs> Бажаю вам всього найкращого, щоб на вашій кухні ви готували тільки з хорошого, улюбленого, якісного посуду. Ось так. Зустрінемось. Па-па-па-па!